Всім добрий вечір. Я на вулиці Жасминова, 9 і здаю в оренду комерційне приміщення в цокольному поверсі. Так, ось у нас будинок. Два вікна, зробили рекламу, кондиціонер інверторний, два кондиціонера. Спускаємося вниз. Загальна площа приміщення 108,9 метра квадратних. Два ось таких кондиціонери інверторних в одному і другому приміщенні. Здається, в оренду може бути як готовий бізнес повністю з технікою, з холодильниками, зі всім, а також може здаватися в оренду просто пусте приміщення. Тут у нас санвузол, тут є другий вихід, є таке складське приміщення. Є у нас сигналізація фірми Ajax, камери, відеоспостереження. Ось у нас можна дивитися на один зал і другий зал. 15 кВт світла, три фази заведено, хороша LED підсвітка, якісна плитка. Так, тут у нас такі хороші якісні стелажі людина з-за кордону привозила. Датчики руху, камери знов, ще один інверторний кондиціонер. Так, ще раз нагадую, площа загальна 108,9 метра квадратних. Ціна оренди буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, я вам її покажу. Всім гарного вечора.